НАТО зробило більше для озброєння України, це могло би запобігти вторгненню Росії в дві тисячі двадцять другому році. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг у німецькому, в інтерв'ю німецькому е, виданню, одному з німецьких видань. Давайте почуємо.
Зараз ми надаємо військову техніку для війни. Тоді ми б могли б надати військову техніку для запобігання війні. Союзники по НАТО не хотіли надавати зброю, про яку Україна просила перед повномасштабним вторгненням Росії через побоювання ескалації напруженості з нею. Щоб закінчити цю війну, на певному етапі потрібно знову вести діалог з Росією, але він має базуватися на силі України. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Варто нагадати, Єнс Столтенберг обіймає посаду генерального секретаря НАТО від дві тисячі чотирнадцятого року, ну а з першого жовтня його замінить колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Гучні лякалки режиму Владіміра Путіна свідчать тільки про його страх, що терору може прийти кінець. Про це написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграмі. Почуємо.
Потрібні сильні рішення. Терор можливо припинити, знищивши військові об'єкти, з яких він бере початок. Російський терор починається на складах зброї, аеродромах і воєнних базах на території Російської Федерації. Якщо Росія не готова припинити терор добровільно, потрібно змусити їх це зробити силою. Будь-які погрози вони роблять від страху втратити можливості вбивати людей. Дозвіл на удари вглиб Росії пришвидшить вирішення проблеми російського терору і не дозволить йому розповсюдитись на інші країни світу, чого так прагне Путін. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю в цій пізній порі і дякую, що знайшли можливість.
Вітаю, дякую вам. Доброї ночі.
Та, ну, давайте почнемо з завартості, тобто суті фактично сказаного Єнсом Столтенбергом, тому що, знаєте, от я не дуже розумію, яким чином це можна практично застосувати. Та, якби НАТО зробило або надало більше озброєння Україні в двадцять другому році, або до двадцять другого року, ну то, можливо, вторгнення не було би. Цей ряд логічний можна продовжувати безкінечно, якби Україна мала озброєння, якби Україна дбала про своє озброєння і далі, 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 розумієте? Тобто, яким чином можна конвертувати це в практичну площину, ось такі, ось такі якби, е, про які говорить властиво шеф НАТО?
Ну, насправді така конвертація зараз можлива щонайменше в двох напрямках. Перший напрямок, ось оце якби І такий дуже однозначний натяк на те, що, можливо, імовірно, можна було би відвернути цю велику війну або принаймні зробити її зовсім в іншому форматі, так, щоб вона йшла по зовсім іншому сценарію, не тому, який був написаний в Кремлі, і зовсім не так, як вона йде зараз, а в першу чергу, ну, по тому сценарію, який був би більш вигідним і для України, і для наших західних союзників. І от продовжується цей логічний ряд. Пан Столтенберг, очевидно, натякає на те, що якщо західні країни і зараз будуть продовжувати зволікати з наданням Україні, ну, скажімо так, і тих озброєнь, які ми зараз потребуємо для того, щоб завдавати максимальної шкоди нашому противнику, і е, політичних дозволів на максимально е, вільне використання цих озброєнь проти російського агресора, то е, західні партнери можуть повторити свою попередню помилку і, відповідно, е, зараз уже буде йтися е, не про е, війну на території України, а про те, що таким чином наші партнери, зволікаючи, знову ж таки, з наданням Україні е, потрібних озброєнь і потрібних політичних дозволів, ну, скажімо так, запрошують війну уже до себе додому, на територію безпосередньо Північно-Атлантичного альянсу. Це, власне, перший момент. І е, другий момент, ну, от, е, того, про що говорить пан Столтенберг, полягає в тому, що, ну, насправді ж, е, головним стримуючим елементом, е, який, е, ну, до певної міри не дозволяв багатьом нашим західним союзникам на початку двадцять другого року, ще в двадцять першому році, бути більш рішучими у допомозі України, це були міфи про червоні лінії, які дуже активно нав'язувалися російською пропагандою, і така, ну, нахабна поведінка путінського режиму, який опирався на два, на дві такі милиці. Та перша милиця – це залякування, і друга милиця – це брехня. Ну і зрештою, так само пан Столтенберг, от, ну, таким порівнянням він натякає на те, що уже зараз точно не потрібно боятися російських червоних ліній і е, точно не потрібно вестися на кремлівську брехню і на кремлівський шантаж. І зрештою це в поєднанні ось цих два моменти, вони в ось, ну, якби цій цитаті пана Столтенберга, вони в першу чергу мають розкрити е, очі нашим західним партнерам для того, щоб вже і зараз робити набагато більше, для того, щоб не втратити цей момент, так само, як момент був втрачений завдяки нерішучості наших західних партнерів у двадцять першому році і, власне, на початку цього повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ну, ви про червоні лінії зараз згадали, я би рекомендував нашій аудиторії деколи зазирати на ваш Facebook, там не тільки про е, лінії червоного кольору ви пишете, абсолютно слушно, та, але щодо е, ось цієї, ну, скажімо, рішучості, характеру поведінки, характеру заяв Єнса Столтенберга, чи вам не видається, що це радше такий, знаєте, ефект, ну, фактично завершення його каденції, тому якби е, він не надто вже обтяжений ось тою відповідальністю, тому що не йому приймати подальші рішення, і тому ми маємо е, ось такий характер заяв.
Та, безумовно, є таке. Плюс, ну, пан Столтенберг завжди був таким дуже слухняним бюрократом і, ну, в сто відсотках із ста все те, що він говорив, це була така, така собі консолідована позиція всіх союзників по НАТО. Ну, тому що насправді ми повинні розуміти, що пан Столтенберг досі перебуває на посаді генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. І, в принципі, ну, якби його слова не можуть бути випадковими. Його слова завжди повинні відображати ті думки, ті ідеї, ті, той стратегічний консенсус, якого досягнуто по тому чи іншому питанню усіма тридцятьма двома членами цієї міжнародної безпекової організації. І от, власне, те, що він зараз говорить, ви абсолютно праві, він собі зараз може дозволити сказати набагато більше, аніж це було перед в якісь попередні місяці чи в попередні роки. І я б тут ще додав, що крім того, що він отак під завісу, так, він, ну, більше, так би мовити, та, висловлює своїх, можливо, міркувань як генерального секретаря, так, не стільки там як політика, не стільки як, ну, зрештою, там, громадянина, так, своєї країни, яку він представляє в тому числі, так, на рівні Північно-Атлантичного альянсу. Але також це, можливо, такий, ну, дружній натяк майбутньому генсеку Марку Рютте стосовно того, на що треба робити головні акценти і яких помилок треба уникати. От уже в новому циклі, при новому керівництві Північно-Атлантичного альянсу. Таким чином, пан Столтенберг ще раз наголошує на тому досвіді, який точно не треба копіювати новому генсеку НАТО і, зрештою, більш активно працювати з союзниками якраз от на от таких історичних порівняннях, так, і показуючи всім країнам-членам альянсу, що ну, краще зробити зараз більше для того, щоб, ну, можливо, якимось чином відвернути майбутню загрозу або принаймні мати можливість її більш ефективно стримувати, аніж зараз, ну, продовжувати ховати голову в пісок, а потім не знати, що робити з тим, коли насправді російські війська постукають в двері чи то балтійських країн, чи то країн східного флангу НАТО, чи то країн, які знаходяться на дальній півночі, так би мовити, та ближче до Арктики, але теж є членами Альянсу.
Щодо використання російської ядерної зброї, давайте про це теж згадаємо. Тут з'явилася свіжа заява щодо цього. Отже, росіяни не використають навіть тактичної ядерної зброї, не кажучи вже про стратегічну. В цьому переконаний американський генерал Девід Петреус. Каже, на початку повномасштабного вторгнення побоювання щодо використання нуклеарної зброї Росією було обґрунтованим. Утім, згодом Китай продемонстрував межі своєї підтримки Росії і публічно закликав утриматися від цього кроку. Ну тут е, даруйте за таке вільне трактування, але я собі дозволю та е, трактувати або сприймати Китай як е, певного гаранта того, що росіяни не застосують ядерної зброї, чи це конструктивний підхід?
Тут треба просто розуміти мотиви Китаю, так, і логіку, яка стояла за такими заявами китайського керівництва. Насправді, от про цю логіку поведінки Китаю дуже гарно от в останньому виступі на форумі ЄС говорив Майк Помпео, так, колишній соратник Дональда Трампа. Ну, от він його зараз досить активно критикує з приводу, в тому числі, там, його мирних ініціатив, ну, тих, які озвучуються, так би мовити, та, паном Венсом, кандидатом Трампа в віце-президенти. Так от, пан Помпео говорив про те, що Китай насправді дуже уважно спостерігає завжди за поведінкою, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, і чим твердішою є позиція Сполучених Штатів у захисті своїх союзників не лише по НАТО, але і поза НАТО, так, таких як Україна, наприклад, тим більше це впливає на позицію Китайської Народної Республіки. І от якщо згадати початок двадцять другого року і там перші кілька місяців повномасштабної війни, коли дійсно, ну, якби Кремль сипав цими ядерними погрозами направо і наліво, ну, там Дмитрія Алкоголєвича, всадники апокаліпсиса від нього не виїжджали, так би мовити, та тижнями і місяцями. І от тоді якраз Захід і в першу чергу Сполучені Штати Америки, ну, так от досить жорстко офіційно і неофіційно попередили безпосередньо російського диктатора і відповідно його оточення про те, що, ну, от Захід розуміє, в яких можливих форматах, в яких можливих сценаріях Росія може використати тактичну ядерну зброю в цій війні, і по кожному зі сценаріїв росіянам просто показали, розклали як карти на столі, та якби що їх чекає і з точки зору як країни, да, і що їх чекає з точки зору конкретних особистостей, да, у військово-політичному керівництві Росії. І це тоді справило таке дуже, ну, потужне враження, в першу чергу, на російське військово-політичне керівництво, яке одразу ж дуже різко знизило градус свого ядерного шантажу. Вони взагалі тоді перевзулися в польоті і почали розказувати про те, що та ні, ви що, ми ж ядерну зброю взагалі не збираємося використовувати, бо в ядерній війні побідітелей нету, а нам достатньо конвенційної зброї для того, щоб завершити війну в Україні. І Китай на це теж подивився, він зрозумів, що для Сполучених Штатів Америки це справжня червона лінія, так, а не міфічні ті, які малюються в Кремлі, а потім перемальовуються. І зрештою це вплинуло на Китай настільки, що він пристав до позиції Вашингтона і сказав, що теж там, ми теж проти того, щоб була використана в цій війні ядерна зброя, тому що це може, так би мовити, перевести ситуацію в абсолютно іншу площину. Ну і зрештою, очевидно, зараз настав той час, коли якби от всі ці речі треба ще раз повторити російському диктатору, тому що, ну, Володимир Володимирович, він старенький, він, може, вже трошки призабув, про що йому говорили в першій половині двадцять другого року. І е, колишній радник Трампа Майк е, Болтон, він дуже гарно зараз про це сказав. Джон Болтон, перепрошую, mm-hmm. та, він дуже гарно зараз про це сказав. Він сказав, що, ну, насправді зараз той момент, коли Путіну треба ще раз повторити от якби ті попередження, які були озвучені минулого разу, і що будь-який, ну тут уже навіть не практичне використання ядерної зброї, а будь-який навіть натяк на використання тактичної або стратегічної ядерної зброї буде означати, що Путін підпише сам собі смертний вирок. Це от пряма цитата Болтона. І от ці речі, їх треба знову, очевидно, офіційно і неофіційно повторити особисто російському диктатору і його оточенню для того, щоб ну, зараз трошки збити з них, так би мовити, цю спесь, яка на них періодично накочується, ну, тому що їм треба якось відповідати і на Курську операцію Збройних сил України на власній території, і от тепер на е, уже, ймовірно, е, прийняте фактично рішення, да, просто офіційно е, про нього не озвучено ще і офіційно не оголошено, про те, що Україна е, зможе наносити удари в глибину російської території по окремо визначених е, цілях, так, узгоджених з нашими партнерами. І от, ну, на це треба щось відповідати, і зрозуміло, що рефлекторно е, от, ці кремлівські холуї, вони зразу тягнуться до червоної кнопки. І тому пан Болтон абсолютно правий, що зараз якраз є той слушний момент, коли е, їм треба дати по тих руках, які тягнуться до тої червоної кнопки, для того, щоб вони розуміли всі практичні наслідки, які їх в такому випадку очікують.
Ну, в такому разі, ем, чого побоюються на Заході? Тому що, знаєте, є ось ця така гіпотеза, вона не до кінця, звичайно, підтверджена, але е, якщо проводити навіть паралелі, та збиття в дронів, збиття ракет е, іранських, ну, якщо йдеться про Ізраїль, там одна реакція, а тут натомість, коли ми маємо російські ракети і дрони, то тут інша реакція. І поясненням є е, наявність нуклеарної зброї. В разі, якщо це дійсно не розглядається як, як серйозна можливість, як серйозний ризик, ну то про що йдеться?
Справа в тому, що тут ситуація з Ізраїлем, вона трошки схожа, але насправді вона більше відмінна від нашої ситуації, аніж, можливо, нам би насправді хотілося. Перша відмінність, вона, ну, до певної міри грає на нашу користь, насправді, тому що, ну, якщо подивитися на те, як адміністрація Байдена викручує руки ізраїльському прем'єру Нетаньяху з приводу того, що давай припиняй війну проти Хамасу, давай припиняй наносити удари по Лівану і по Хізбаллі, давай сідай з усіма за стіл переговорів, тому що, бачиш, ми тобі допомогли позбивати пару сотень дронів над Йорданією, да, разом з британцями і французами. Ну от якщо уявити собі, що е, за якусь одноразову акцію допомоги Україні в збитті е, російських дронів чи ракет нам так само будуть викручувати руки, то, ну, більш очевидною е, є позиція, що нам такої допомоги не треба. Да? Ми краще вже справимося самі, але при цьому ми будемо більше політично незалежні від наших союз, від наших союзників. І е, друга відмінність, яка грає тут уже не на нашу користь, е, вона полягає в тому, що насправді, е, якщо Ізраїлю допомагала коаліція, невелика коаліція країн на чолі з Сполученими Штатами Америки, де, в принципі, був консенсус, ну, от, показати таку рішучу позицію. То для нас ключовим союзником є не стільки Сполучені Штати Америки, так, з їхньою такою лідерською роллю в таких, ну, скажімо, індивідуальних коаліціях. Для нас головним союзником все-таки є Північно-Атлантичний альянс, де Сполучені Штати Америки є, ну, скажімо так, впливовою, але всього-навсього однією із тридцяти двох країн-членів НАТО. І тут якраз є оця от пастка двадцять два, я кажу, да? Тобто альянс з одного боку націлений на те, щоб допомагати Україні, але з іншого боку, ні на індивідуальному рівні конкретних країн, ні на рівні керівництва альянс ніколи не буде ні робити, ні говорити будь-що, що може потенційно поставити під загрозу НАТО. І зрештою, от, імовірне збиття російських ракет і дронів, враховуючи, так би мовити, те, що Росія, крім ядерної зброї, може погрожувати НАТО, в тому числі там гібридними сценаріями, гібридними провокаціями, ну, для Альянсу це поки що too much, як кажуть. Да? Тобто вони не можуть собі дозволити ні політично це, як кажуть, підтримати, ані на практиці реалізовувати такі дії.
Тарасе, я дякую вам за те, що знайшли час. Тарас ЖОВТЕНКО, нагадаю, з нами наживо, експерт із міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую вам.
Друзі.